Кременчук розширює міжнародні зв'язки. Місто отримає ще одного побратима, цього разу в Італії. Сьогодні відбулось урочисте підписання меморандуму про співпрацю між Кременчуцькою міською радою та Національним конгресом українських асоціацій Італії. Документ відкриває нові можливості для обміну досвідом, культурного та освітнього партнерства, а також реалізації спільних соціальних і гуманітарних проєктів.
Національний конгрес українських асоціацій – це є величезне об'єднання багатьох волонтерів, які працюють в асоціаціях або є громадами, і ми є майже по всій Італії. Ми об'єдналися для того, щоб творити і допомагати, і волонтерити для України, і масштабувати наші евенти.
Наразі Національний конгрес українських асоціацій Італії є партнером 8 областей та більше ніж 150 українських міст. І підписання меморандуму стане місточком між Кременчуком та майбутнім італійським містом-побратимом для подальшої співпраці.
Ми познайомилися в Римі на конференції з відновлення України, познайомилися з роботою вашої асоціації, і вона є дуже корисною і дуже потрібною зараз і для українців в Італії, і для України в цілому. Ми дуже сподіваємося знайти дійсно місто в Італії. У нас є підприємства, які працюють з італійськими підприємствами в галузі машинобудування, тобто італійські компанії є постачальниками деяких комплектуючих для того обладнання, що роблять в Кременчуці, збирають це обладнання тут. Це сучасні асфальтні заводи, бетонні заводи, обладнання для будівництва доріг, для будівництва будинків, споруд. І це зараз вкрай важливо буде для України в напрямку відновлення, в напрямку розбудови і відбудови.
Співпраця дозволить не лише посилити культурні й освітні контакти, а й відкриє нові можливості для економічного партнерства, залучення інвестицій та реалізації спільних гуманітарних ініціатив. Така міжнародна взаємодія сприятиме зміцненню авторитету Кременчука на світовій арені та допоможе громадам обох країн знайти точки дотику для подальшого розвитку.
Конгрес свою роботу розпочав 2 роки тому. Ми зрозуміли, що ми можемо не тільки передавати гуманітарну допомогу, але й надавати інформаційну допомогу нашим містам, адміністраціям, щоб вони могли виходити на європейський ринок і на території Італії також. Я знаю, що з іншими країнами вже плідно співпрацюють. І ми можемо надавати таку інформацію, наші особисті зв'язки, як наш волонтерський внесок саме в розвиток України і в можливості України приймати участь в проектах європейського характеру для розвитку адміністрацій, територіальних громад і допомоги нашим громадянам.
Відтепер, після підписання меморандуму між Кременчуком та італійськими партнерами відкривається нова сторінка співробітництва. Це стане основою для дружніх відносин, корисного обміну досвідом і створення спільних успішних проєктів. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.